Поступово просипатися і впливати на своє життя, відстоювати свої інтереси. І ось приклад. Візьмемо, умовно кажучи, місто Х. Так ось, у місті Х мешканці самі ініціювали зміни до статуту. Вони вимагали, щоб перед кожним рішенням ради проводились онлайн-консультації. І влада погодилась на це. І тепер громада реально впливає на рішення від тарифів до забудови. Тобто громада вже знає, що буде. І вона є прямим учасником щодо змін, щодо своєї життєдіяльності. Бо вона хоче цього. І це їй дозволяє статут, бо там відбули зміни. Ось що означає жити не за чиновницькими, а за своїми правилами. І так має бути. Громада має жити за своїми правилами. А для цього треба робити дії відповідні. І пам'ятайте, статут має відповідати в першу чергу Конституції та законам України. Але в межах цих законів ви можете прописати свої механізми контролю. Як ви можете контролювати цю владу? Участі. Як ви можете приймати активну участь в житті громади? Ініціативи, які мають бути, що ви можете ініціювати. І чим сильніше прописаний цей статут, тим менше можливостей у владі крутити, як вона хоче. І ось завершення, шановні глядачі, статут громади – це не мертва папка у міськраді. Це інструмент, в першу чергу, який або лежить пилом, або працює на громаду. І треба користуватися цим інструментом. І лише від нас залежить, який він буде, оцей статут. Тож не чекайте, поки хтось змінить правила життя. Змінюйте ці правила ви. Бо влада громади починається не з кабінету, а з людей вона починається. І люди мають бути активними і змінювати ці правила, відстоювати свої інтереси в першу чергу. І казати, як вони хочуть жити. А це реально робити, якщо буде активність. Підтримайте відео, шановні, лайком і підпискою. І разом зробимо наші громади сильнішими. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментарі залишайте і ставайте нашим підписником. І вже до нових зустрічей.